Доброго ранку. Сьогодні дев'яте червня. Ми на будівництві в себе на будинку. Ось так ми вже почали будувати кришу. Вклали лаги, перемички між ними. Там чоловік вирізав такі отвори для перемичок, щоб лаги скрутити. Ось так вони виглядають. Все скручене, збите. Тут буде вікно в нас. Це для вікна така конструкція. Ось так все виглядає на дев'яте червня. Там вклали мауерлат. Саме важкий був, мені здається, бо дуже його було невдобно вкладати на висоту. Ось так от лежать лаги, перемички. Будуємо кришу. Так все виглядає. Готуємо доски для контрабрішотки. Ось так от. Таке домашнє відео для історії будівництва нашого будиночку. Ось я зверху, вид зверху. Це вже зробили карниз, підготували все. Так воно виглядає. Тут буде вата лежати. Готуємо зашивати кришу. Будемо заказувати профнастил і накривати її. Це віконечко, вид з вікна. Моя троянда розквітла, плетуча. Вже починає відцвітати, дощі позмивали її, трохи побили. Ось такий квітничок можна подивитися з віконечка. І село.
Тут же прибрали турочку, яку чоловік будував із досток, щоб можна було ставити козлики. Вже все тут прибрав. Пізніше буде заливати під лестницю, а поки займаємося кришею. Ось так виглядає карниз з вулиці. Потім наберемо контрабрішотку і пообрізаємо, повирівнюємо все. Ось вже з піноблока все закінчив. Ось така краса у нас. Такий наш будиночок. Готуємо доски для обробки, змітаємо тирсу. Зараз будемо їх онурювати в розчин. Ось так ми їх купаємо. Зробили такий басейн для досток, налили сюди розчин і обробляємо доски. Ось вони тут так купаються. Потім складаємо сюди на одну кучу. Це вже оброблені. Ось так обробляємо. Ось такий концентрат ми купили для обробки деревини. один до дев'яти. Набираю літр концентрата і вісім літрів води налью. Так, трохи обробили доски, накрили вже басейн їхній. Отак от, щоб вода туди не затікала. Трохи пізніше накриємо доски, бо, можливо, буде дощ на тижні, щоб не порозмокало все це. Ось так от. А це залишилось на наступні вихідні, вже будемо обробляти. Щось тут стільки доски і бруси для обрішотки. Також будемо вже наступними вихідними обробляти. А зараз підемо вибирати полуницю для нашого Янусіка.